Друзі, привіт! Рада вітати вас. Я ось приїхала в місто без Макса, бо Макс машину робить. Хоча я б не проти на машині, бо щось я нічого і не купувала, а стала відпочиваю. Несу пакет. Добре, що вже можна одягати окуляри, бо я щось так за пару днів втомилася. Ну нічого. Туди після обід воно розвиднеться. Весна прийшла, що ж поробиш? Так що зараз приїду додому і покажу, що я буду робити. Багато хто це не робить в цей день, але я роблю. Інколи як виходить, але в забобони не вірю. Кажу, несу пакет, два пакети. Вони там нічого такого нема, ні м'яса, там цей, серветки, Женьки цукерки, пасочку одну взяла. Потім цей курага он на паску. Це щоб прикрашати по-новому будемо. І тут також взяла капустину і два огірочки. Огірочки такі погані, редиска також погана. Так, о, вода, треба попити. Все таке якесь з овочів не дуже, то я нічого не брала. Буде в селі, значить, може щось візьму, ні, то ні, бо-бо-бо. Так, поп'ю водички і йду далі. Вже весна прийшла, вже деякі люди, бачу, в футболках ходять. Я також в футболці, але і рубашку одягнула, бо я така, мені піддуває, так сказати. На клумбах квіточки квітують, зелено так. Друзі, я вже вдома, ми вже пообідали. І що я буду сьогодні робити, так це випікати паски. Багато хто каже, що в п'ятницю не можна, але я випікаю, коли у мене є час. П'ятниця, субота, четвер ні. Четвер мені зарано, я люблю, щоб було все свіженьке. Я ось тут зайшла в літню кухню, сіла, бо у будинку там Женя щось грається, <laughs> у нього дуже шумно. На вулиці вітер такий піднявся, я вон одягнула мікрофон, хотіла знімати на вулиці, а дує прям дуже аж якось піднявся вітер. Так що якраз подивимось, чи виходять паски в п'ятницю такі, як треба. Хоча я вже робила, виходять. Це все залежить <laughs> від того, які інгредієнти туди беруться. Але буде домашня пасочка, домашня паска, не знаю, я люблю возитися з тістом, люблю випікати. Я не пам'ятаю точно, чи з 11 класу свого я печу, чи вже з першого курсу, але <laughs> більше 10, 15 років так точно кожен рік я випікаю паски. Тож і сьогодні поділюся. Цей рецепт для мене, я не, ну, він новий, так сказати, але вже перевірений, я вже ось тиждень назад по ньому випікала. Бо завжди я робила такі пасочки, ну не завжди, а останні роки.
Прям можна ополоником було їх туди насипати форми, такі вони легенькі були, а це захотілося вологої, важкої такої паски. Тож ідемо, поки тісто буде підходити, сходити, будемо чимось займатися. Не знаю чим. Ну як, я там в квітнику хотіла трошки навести лад, бо ніяк я туди не дійду, руки не доходять. Щось весна так, потепління, вірніше, так швидко пройшло після тих холодів. Ну, це, звісно, добре, але отак, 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 кожен день зранку до ночі крутишся, вертишся, що ні до чого руки не піднімаються. Вікна не помиті, от там не прибрано, таке. Я не рахую, знаєте, я тільки що мені потрапило, що Пасха – це не тоді, коли вікна помиті, коли ти 100 фоток виставила ковбаси своїх пасок. Воно то так. Це не те. І взагалі зараз всі свята не такі свята. Поїмо паски і все. Саме головне, щоб тихо було, бо зараз тривога одна за однією. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, це завжди в нас перед всіма святами так. Зараз життя не таке, все по-іншому. Тож і вікна не мили, і все. Саме головне, що тут всередині в кожної людини. Бо <laughs> я сьогодні у магазині дуже багато народу було, і в основному таке старше покоління. Я скільки наслухалася в черзі, ну, не до себе, і добре. <laughs> Але то там зважували цукерки, вже покричали бабульки, там це, там те, це кошмар просто. Треба бути трошки добрішими, стриманішими. Хоча, да, зараз життя таке, але все одно надивилася. Так що беру вас з собою і пішли, будемо випікати паски.
Зараз я буду робити опару. Це не буде прям рецепт паски, але все-таки покажу, можливо, хтось на наступний рік і зробить. А може і після паски. Я колись було таке, що мало було, і потім після паски на наступний тиждень також пекла, бо синуля просив. Так що це рецепт такої вологої паски. Я вже десь там знімала окремо в шорці. Сьогодні в мене не сухі дріжджі, а вологі. Сухих в 3 рази менше, вологих в 3 рази більше. Тут в мене 30 грамів дріжджів, потім в мене подвійна порція, то значить не 30 грамів, а 60. 60 грамів дріжджів і 2 ложки цукру. Зараз буду додавати сюди 4 ложки борошна і 200 грамів молока. І буде така опара. Взяла я ось у маркеті пасочку. Це та, з дешевих, я забула, щось 18, наче, чи 22 вона. Дуже м'якенька вона, прям така м'яка. Вона смачна, ми колись брали, але я полюбляю пекти свої паски. Я взагалі люблю працювати з тістом, тож зараз цим і займаємося. Але одну взяла Євгену зараз спробувати. Та й не тільки Євгену, ми зараз чаю поп'ємо. Перерізала, але вона не ріжеться, вона така дуже м'яка. Але я хочу сказати, що це булочка булочкою, це не паска, того і домашні паски смачніші. Ну, звісно, якби, напевно, я думаю, там були по 80 і вище, то може там щось і схоже з паскою. А це смачно, але тісто як на булочки у них звичайні. Так що зараз будемо робити паску, щоб там був аромат. Я люблю лимончика. Цедра лимона, туди сік лимона. Така мені запам'яталася паска з дитинства. Далі я роблю, так сказати, друге тісто. Тут іде 6 яєць і 400 грамів цукру, 2 пакетики ванільного цукру, дрібка солі. Зараз це перемішаю, додам сюди цедру лимона, сік лимона, ну, десь по чайній ложці того і того, можливо, більше. І буду додавати сюди опару. Зараз подивимося, що там наша опара. Ось так вона виросла. І зараз будемо все це поєднувати. Так, треба піти ще миску більшу взяти. Сюди додала цедру лимона і сік лимона. Хто перший раз додає, то по одній чайній ложечці і того, і того. Я вже на око якось так, бо переборщити теж буде воно недобре. Я вже взяла миску більшу, і тут всередині оця маса, вона така повітряна, прям шипить. Ану. Надіюсь, ви почули. Зараз додаю сюди, так, ану фокусуйся, що ти не фокусуєшся. Зараз сюди додаю 200 грамів сметани і 200 грамів масла, але в мене це буде зараз 100 грамів жиру. Далі, коли воно зараз підійде, буду з родзинками додавати 100 грамів масла. У мене буде 50 на 50. Хоча раз я робила і просто жир був, але жир він дає таку кришиться саме тісто. Так що буде 50 на 50. Що, вимісила я тісто. Хочу сказати, що ті 100 грам масла я додала вже не з родзинками. От таке тісто було, я його розтягнула і туди масло не знімала, бо тут вимішувалося все дуже добре, так хвилин 15 так точно, якщо не більше. А воно липне до рук, потім воно починає відставати вже саме. Ось бачите, таке воно не забите, м'якеньке тісто. Вимішувалось воно на дощечки, я змазувала її олією, без борошна, без нічого. Ось так вимісили. Зараз в миску і нехай воно підходить. Підійде, додамо родзинки і знову нехай воно підходить.
А потім вимішаємо і будемо в формочки. В формочках підійде і в духовку. І будемо чекати результат. Тісто підійшло воно вже, як гарненьке таке. І зараз буду додавати сюди родзинки. Трошки більше, як 200 грам. Тут родзинки в основному, а то так, потрошки. Тісто гарно підійшло он вже другий раз з родзинками. Зараз будемо формувати вже пасочки. Дивіться, яке гарненьке тісто. Запашне. Борошном не забите, все як потрібно. Так, поки руки чисті, зараз формочки дістану. Я брала невеликі, але в мене є там дві такі величенькі. Ну, хочу, щоб маленькі були. Тісто жовтеньке, домашні яйця, але ж якби одні жовтки, то взагалі було б дуже гарно. Так, о. Так. Можна, звісно, вирахувати, яка вага треба, але на око було. Так. Саме головне, щоб зверху рівненько було, без родзиночок. Та, в принципі, воно замажеться, нічого видно не буде. Хоча родзинок і оце сухофруктів я сюди додала нормально, так. Ось скільки вийшло пасочок, 10 штучок маленьких таких, формочка там на 200 грам готового виробу. І ось одна більшенька. Я думала, щось більше вийде, але і то добре, бо здобна випічка. <laughs> Це таке, воно смачне, але її треба небагато. Так що зараз залишаю, вкрию рушничком і нехай пасочки підходять. І будемо випікати, а потім вже прикрашати. Саме головне, щоб вони зараз добре піднялися і були гарненькі, ну і смачненькі. Такі пасочки вийшли, вони охолонуть, а завтра вже будемо прикрашати, бо сьогодні вже пізно. Але в цьому відео далі я вам покажу, розріжемо, прикрасимо. Вони не пригоріли, не знаю, чогось так показує, що темніше. Вони просто такі рум'яні, запечені, вірніше. А ну, може, сфокусується.
Ось такі вони коли ближче. І ось такі пасочки в нас вийшли. Чого в нас, бо мама пекла, а дитина прикрашала. Я тільки ось цю прикрасила. Глазурь в нас іде з желатином, вона мені подобається, бачите, воно ось не залишає. Але все-таки, ото як кажуть, ой, вона така тримається. Коли в пакет, то вона не тримається. В пакеті вона і розтане, і буде липнути. Це така <laughs> для дому, знаєте, або спеціальні коробочки купувати, щоб когось пригостити. Бо якщо в пакет, то вона розтане. І тут у нас є дві пасочки, залишилось, верніше, не залишилось глазурі, і я розтопила маршмеллоу, а воно таке кольорове, то не дуже гарне, але зараз ми якраз одну розріжемо і подивимося, яка ж та пасочка всередині, і скуштуємо. Але мені подобаються пасочки, такі важкенькі, як я хотіла, ароматні. І така пасочка виходить ось в розрізі. Вона м'якенька. Але я хочу сказати, що треба більше додавати цукру. Тут <laughs> взагалі там 400 по рецепту грам. Я більше додала, але все одно мало. Я просто переживала, щоб дріжджів я не так багато клала, щоб ж воно спрацювало, але цукру можна додавати більше. А так буде смакота. Зараз цю пасочку синуля буде їсти, бо він казав, давай, давай, кажу, та нехай же ж глазурь застигне, та й будеш зараз смакувати. Дякую вам за перегляд і всього найкращого. Пока-пока.